Отже, дорогі глядачі, хочу вам розказати про долбойобів, які у нас взагалі керують Україною. Ну, не для кого не секрет, що зараз військові, там спецслужби, поліція керують всім цим парадом. І просто що цікаво, <laughs> що, блядь, буквально позавчора, тобто 7 грудня 2025 року, вийшла стаття в українській пресі стосовно того, що омбудсмен, оце, блядь, хуйло Лубінець, блядь, заявляє про те, що начебто готується там державний переворот, але цей державний переворот буде фінансуватися, ну, начебто фінансується російськими спецслужбами. У мене просто цікаво, блядь, на кого це розраховано, блядь? Ну, в Україні, блядь, свавілля, українська влада чи українська влада, блядь, їбуча влада, робить все можливе для того, щоб, сука, знищити цвіт нації. Просто, блядь, нормальних людей, блядь. Просто вже скільки знищили і знищують і далі. І, блядь, прихую тут нахуй російські спецслужби. Це, блядь, ви знаєте, ви просто вже настільки, блядь, подзаїбало, що я просто що хочу сказати, що я в одному з відео вже це озвучував, і навіть в декількох, і озвучу ще раз. І буду повторювати час від часу. До кінця війни в Україні не буде жодної, сука, людини, яка на сьогоднішній момент, або, допустим, станом, наприклад, там, до 2022 року носила, сука, погони. Це я вам, блядь, гарантую. І цим мусоркам, сука, там СБУ, блядь, ДБР, нахуй, або навіть НАБУ, НАБУ не мають погонів, але все одно це уйобки, блядь, їх треба гасити. Так само військові оці обіцяні ЗСУ, блядь, я поясню, чому мене там один глядач питав, чому для мене ЗСУ обіцяні. Тому що, блядь, ці полупокери, ви подивіться, блядь, що зачасту вони так само хочуть воювати. Вони вже вошли, блядь, в кураж, їм оце хочеться постріляти, їм оце хочеться поганять. От, плюс їм там ще, блядь, платять нормально гроші. Само собою, що вони ці гроші там здають, там частину грошей вони там на щось витрачають, там, на своїх, блядь, побратимів, блядь, злоєбучих і тому подібне. Але просто ці полупокери, вони нічого не варті були взагалі, блядь, перед війною. Це було просто, сука, пушечне м'ясо, гарматне м'ясо, блядь. Зараз вони себе, сука, вже возомнили охуєнними перцями, блядь. Вже ходять, сука, зі зброєю, вже такі заматеріли, блядь, вже там у всіх машини, блядь, то машини не було, то раптом хуяк, блядь, почалася війна, машини у всіх з'явилися, блядь. Так як це називається, блядь. Того вони обіцяні, блядь, для мене і для всіх підряд. Ну, тому що це уйобки, блядь, я вам ще раз кажу, ще раз, сука, кажу. До кінця війни, блядь, жодної людини в погонах і формі не залишиться. Не залишиться, всі здохнуть.